Привіт! А в мене порили землю, я думала, що кроти. Тому використала один із знаків, який дав Ян Липник, для того, щоб вони пішли. Я, звичайно, його тут всюди понамальовувала. І дійсно спрацювало, кроти пішли. Я, в принципі, не дуже була впевнена, чи це дійсно цей знак, чи, можливо, котики, яких я тут прогодувала. А ось сьогодні знайшла вже другу померлу, на жаль, землерийку. Тому це землерийки виявилися, це виявився зовсім не кріт. Але знак я вам зараз намалюю, щоб він у вас був. Подивіться, можливо, хтось з вас знавець. Ось такі гарні землерийки. Виявилося, що вони їдять слимаків, а для мене це просто супер, бо слимаків, особливо в цьому році, ну, дуже багато. Вони мене зжерли майже все, що я посадила. А плюс морози і жахлива погода, виросло дуже мало із того, що було посаджено. Але що зробиш? Малюю вам знак, який, можливо, комусь допоможе, якщо ви його використаєте. Так, тобто бажано в садочку, побільше його всюди понамальовувати, а ще краще роздрукувати, гарно намалювати. Я, можливо, зроблю фотографію і виложу в інстаграм. Якщо я знайду цей малюнок, він у мене десь є. Ну, я вам зараз покажу, як намалювати. Так, я взяла ось крейду. Так. І знак виглядає ось таким чином. Ось я його й намалювала. Ну, не кажіть, що він схожий на щось. <laughs> Я розумію, що він на щось схожий. Але дійсно працює. Просто я думала, що це в мене кроти, а вийшли корисні землерийки, тому я його зараз усюди постираю. От, ну а котики, напевно, їх все ж таки ловлять. Але я так подумала, нехай собі будуть, хай риють цю землю і хай їдять цих слимаків, бо я вже не можу. От. Удачі! Бувайте! Той, хто має кротів, дайте знати, чи використали ви ці знак і чи він спрацював. Дякую!